Слава Всевишньому і Божого благословення всім порядним людям та всьому українському народу. Окремі пророцтва про Україну з'явилися так давно, що вони б не дійшли до нашого часу, якби люди їх не передавали з вуст у вуста у вигляді легенд. І одне із них можна знайти в популярній книзі, де зібрані арабські середньовічні легенди. Ця книга досить цікава, то ще у XVIII столітті її переклали на європейські мови. Але нас тут цікавить лише одна історія. Історія збіднілого чоловіка із Багдаду, який знову став багатим. Ця історія настільки коротка, що варто її переказати в повному обсязі. Жив колись у Багдаді дуже багатий чоловік, який втратив усі власні статки і став настільки бідним, що міг заробляти собі на життя лише важкою фізичною працею. Якось вночі він ліг спати, похмурий та доведений до відчаю, і побачив у вісні людину, яка сказала йому: «Щастя твоє в Каїрі, іди туди і знайдеш його». Отож він вирушив до Єгипту, а саме до Каїру, але коли прибув туди, застала його ніч, і він ліг спати в мечеті. Невдовзі за збігом обставин ватага злодіїв увійшла до мечеті та пробралася звідти до сусіднього будинку, але мешканці будинку, розбуджені гавканням собак, прокинулися та закричали, після чого їм на допомогу прийшов начальник охорони громадського порядку зі своїм патрулем. Грабіжники втекли, а охоронці порядку увійшли до мечеті і, виявивши там сплячого чоловіка, схопили його та почали бити пальмовими палицями, допоки він не втратив свідомість і став напівмертвим. Потім вони кинули його до в'язниці, де він пробув аж 3 дні, після чого начальник охорони громадського порядку наказав привести його до себе. Він сказав до бідолахи: «Звідки ти?» «З Багдада», відповів в'язень. «І що привело тебе до Каїру?» – запитав начальник. Аль-Багдаді відповів: «Я побачив вві сні людину, яка сказала мені: твоє щастя в Каїрі, іди туди і знайдеш його. Але коли я прийшов сюди, то увесь успіх, який обіцяв мені сон, виявився в результаті лише твоїми побоями». Начальник поліції засміявся і сказав на це: «О, людино нерозумна, тричі бачив я у вісні чоловіка, який сказав мені: Є в Багдаді будинок неподалік від центрального мінарету. З вигляду непримітний, із пласким дахом. Біля цього будинку є сад. А в саду фонтан, під яким закопано великий скарб золотих монет. Піди туди й візьми їх собі. Але я не пішов, бо ніколи не вірив снам. Я знав, що віра в сни може довести людину до біди, тому й не втрапив у халепу. А ось ти зі своєю дурістю подорожував з місця на місце, вірячи в сон, який був лише маренням твого розуму. По цих словах він дав йому трохи грошей і сказав: це допоможе тобі повернутися на батьківщину. Уважно слухаючи розповідь начальника охорони, Аль-Багдаді впізнав з його слів власний багдадський будинок із садом, у якому був фонтан. Після довгої подорожі врешті він повернувся до свого будинку і, копаючи під фонтаном у своєму саду, виявив великий скарб, який зробив його винятково багатим. Чим історія Аль-Багдаді перегукується з історією сучасної України? Тим, що цей чоловік був багатим і збіднів, тим, що доведений до відчайдушного становища не втрачав надії, тим, що шукав порятунку для себе дуже далеко від свого дому, у Єгипті. Україна також шукала порятунку для себе у власній євроінтеграції, а її громадяни в заробітчанстві в далеких і близьких чужих країнах, тим, що замість порятунку знайшов в Каїрі великі неприємності, його побили мало не до смерти. Україна також терпить жахи цієї війни, яка стала результатом її політичного вибору, вибору повної військової незахищеності. Аль-Багдаді перебував у в'язниці понад 3 дні. Україна перебувала під владою недоброчесних президентів понад 3 десятки років. Аль-Багдаді побили в той час, коли він спав. Україну війна застала в той час, коли її влада та її оборонний комплекс спали, і коли народ також заколисали. Але в підсумку подорож до Каїру таки принесла Аль-Багдаді успіх. Хоч він там і не знайшов жодного скарбу, але замість нього знайшов лише побиття. Проте там на чужині він нарешті дізнався, що скарб йому призначений, схований не десь на чужині, але біля його власного будинку, у його саду під фонтаном. І якби не ця подорож, не ці злодії, не це побиття, він би до кінця власного життя не довідався, де йому шукати цей скарб. Попри те, що скарб знаходився у нього під ногами, на його власній землі.
Так само й Україна, тобто український народ, в результаті цієї війни зрозуміє нарешті, де йому шукати свій скарб, зрозуміє, що скарб йому слід шукати в себе під ногами, що земля, яку дав йому Господь Бог, це є справжній скарб, що його культура, його духовна традиція – справжній скарб, що його національна ідентичність та його генофонд – це також справжній скарб. Все це йому просто необхідно ще знайти та належно оцінити. Бо лише тепер, коли з'явилася загроза втрати всіх цих скарбів, лише тепер ми зможемо оцінити все це належним чином. Чоловік із Багдаду мусив пройти дуже складний шлях до свого скарбу. Чому? Тому що у нього в час періоду його бідування виробився комплекс відчуття нещастя, яке нібито постійно має супроводжувати його на власній землі. Уявіть собі, що йому приснився інший сон. Приснився той сон, який бачив начальник охорони громадського порядку з Каїру. Це не дало б жодного результату. Він би не повірив, що на його власній землі, де він стільки часу бідував, можна знайти якийсь порятунок. Проте він охоче повірив, що порятунок можна знайти у далекій країні. Українці мають здебільшого таке ж бачення. Вони не вірять в перспективи України і шукають щастя в далеких країнах. І лише потрапляння в прикру халепу та погляд на всі речі під іншим кутом зору і з врахуванням думки свого опонента, лише ця колізія змушує Аль-Багдаді переглянути своє бачення всіх речей та саме таким чином домогтися успіху. Ось чому Україна мала пройти через цю війну, мала пройти, аби вирішити свої внутрішні проблеми, подолати своє внутрішнє нерозуміння шляхів вирішення своїх зовнішніх проблем, своє нерозуміння власного колосального потенціалу та шляхів його реалізації. Дехто з моїх глядачів, які пам'ятають мої перші відео, у яких висвітлені пророцтва про Україну, можливо, вже зауважили, що це вже друге таке провіщення, написане мовою Езопа, у якому прообраз українського народу, його національно-патріотичних сил зазнає великих неприємностей під час власного сну. Перше таке пророцтво – це поема великого англійського поета Едмунда Спенсера «Казка матінки Хаббард», яка вийшла у світ як додаток до його відомої поеми «Королева Хвей».
У поемі «Казка матінки Хаббард» автор розповідає про пригоди лиса і мавпи, двох негідників-авантюристів. Спочатку вони наймаються до господаря отари на роботу пасти овець. Мавпа оголошує себе пастухом, а лиса видає за свого собаку. У підсумку вони знищили ціле стадо. Згодом за порадою лиса мавпа краде королівські регалії лева, який заснув. Мавпа стає королевою, а лис її головним радником. Але в фіналі лев повертає собі владу над лісовим королівством і відриває мавпі хвоста та вуха. Провісницький аспект поеми полягає у тому, що у цій поемі український народ показаний як отара овець, українська держава як господар цієї отари, а українські національно-патріотичні сили як сплячий лев. Щодо мавпи і лиса, самі подумайте, хто це може бути. А позаяк деякі аспекти даного поетичного пророцтва рік тому ще не були настільки очевидними, як зараз, то я їх не наводив у повному обсязі. Тому доцільно буде зробити це зараз, цитую у власному прозовому перекладі. Ось таким чином ця мавпа стала вівчарем, а брехливий лис її собакою. Побий їх, Боже! Адже раніше, ніж рік подолає половину свого шляху, і господар повернеться до свого стада, вони піднесуть йому поганий сюрприз на предмет охорони його добра. Вони б мали дати звіт про свої злочини своєму пану, звіт якого він від них зажадав. Вкрай занепокоєні вони роздумували, не знаючи, що йому відповісти, та як уникнути великого покарання і ганьби за їхню брехню, зраду та їхню паскудну аферу. Адже жодне ягня з його отари вони не мали можливості йому показати, позаяк щораз, коли ягнята народжувалися, мавпа та лис убивали їх та харчувалися їхнім м'ясом. Адже цей перевертень собака рясно проливав кров і залучив злого пастиря до виконання своєї волі, так що біля них не залишилося жодного ягняти. І коли ягнята всі зникли, а живими лишилися лише старі вівці, то як їм було виправдатись перед своїм лордом? Перебуваючи в сумнівах, вони рішуче відмовилися відповідати. Потім лис порадив мавпі просити відтермінування звіту до наступного дня. Вам нічого це не нагадує, панове?
Добрий чоловік погодився, не маючи підозр стосовно їхніх поганих справ, маючи надію, що наступного дня все владнається. Але їхній розрахунок був хитрішим, аніж він очікував. Вони не чекали наступного ранку в передчутті власного побиття. Того ж таки вечора, коли всі занурилися в безпечний сон, вони без жодного страху та обережності жорстоко кинулися на отару, загнали овець у кошару і почали вбивати для власного задоволення усіх тих, ким володіли, щоб бенкетувати й насититись волю. Вони сповна довершили все своє зло цим грабунком і з поспіхом кинулися навтіки. Розтанули у мороці ночі, яка все ховає від людських очей. Остання частина цього уривку для мене особисто надзвичайно цікава, позаяк вона мені нагадує один наразі ще не завершений політичний сценарій, а також один із катренів Нострадамуса, який розповідає про втечу злочинців у мороці ночі, про що я розповідав в одному з своїх попередніх відео. Не менш цікавим є й фінал цієї поеми, який також спробую нагадати. Одного разу через ліс вони безпечно мандрували й побачили, як у затінку на галявині заснув лев. Його корона та скіпетр лежали поряд з ним. Лис сказав, що доля їм безкоштовно послала сприятливий випадок, щасливий шанс, яким було б мудро скористатися. Мавпа ледь могла рухати язиком, позаяк вона тремтіла. Вона запитала, як може з цього бути щось добре, коли тут я не бачу нічого, окрім страху смерти. Мерщійно, каже лис, доки лев спить, хапаймо його корону і скіпетр, стягни з нього шкуру, шкуру жаху для всього лісу. З її допомогою ми зможемо, якщо добре все обдумаємо, зробитися королями усіх звірів і володарями усіх лісів. Кохана моя мавпо, каже лис далі, у твоїх грудях перебуває бажання високої честі, але той, хто не ризикує життям, він не зможе стати королем. Краще бо правити і володарювати десь у далекій країні, аніж жити як позем, безславно і в невідомості. Одна радісна сприятлива година щастя вартує більше за ціле нещасливе життя. Тому прислухайся до моєї поради і струси з себе це підле боягузтво. Якщо він прокинеться, це ще не означає обов'язково для нас смерть. Ми бо зможемо якось викрутитися, знайшовши собі якесь виправдання.
В іншому випадку ми зможемо врятуватись втечею, ти залізеш на дерево, а я залізу в землю, і обоє опинимося за межами його досяжності. Тому вчини так, як я тобі раджу. Мавпа, яка спочатку тремтіла зі страху, тепер набралася сміливости, щоб наважитися на спробу, не втримавшись від спокуси та потрапивши під вплив люб'язності лиса, прислухаючись до найменшого звуку. Вона то йшла, то скрадалася, то повзла, то відповзала назад, та все ж завдяки своїй обережності їй пощастило вкрасти королівські регалії та за допомогою лиса віднести їх на бік у таємне місце. Коли ж вони туди прийшли, почали сперечатись поміж собою, хто із них має стати лордом над лордами. Мавпа бо була не надто сором'язливою і надто честолюбною, а лис підступним і неймовірно лицемірним, аби королівство могло бути поділеним між ними на дві частини, проте хтось із них один мав би стати володарем всього. Я цього вартую найбільше, каже мавпа. Це ж бо я ризикувала власним життям. До того ж я своїм обличчям та тілом найбільше схожа на людину, володаря всього творіння зі всіх тварин. Отож здається, що я була на те й створеною, аби царювати. О, ні, каже лис, ви помиляєтеся, шановна мавпо. І хоч це саме ви спритно поцупили корону своєю спритною лапою, та все ж це саме я першим організував змову. Отож саме мій розум є започаткуванням нашого успіху. Ось таким чином я більше надаюся для того, аби правити, аніж ви. Адже державне управління без мудрости невдовзі призводить до загибелі володарів. Нехай ви й стверджуєте, що найбільш є схожі на людину, проте людина, скажу вам, не схожа на мавпу у своїх головних рисах, не схожа на неї своїм розумом і духом. Зате я найбільше зі всіх звірів подобаюся людям за свої підступні штукенції та витончене лукавство. Проте я не претендую на титул короля. З того часу, як ми мандруємо разом, ми завжди знаходили спільну мову. Тож я, поміркувавши мудро, погоджуюся із тим, що ви отримаєте і корону, і правління, але за однієї умови, що ви будете правити у всьому, дотримуючись моїх порад, і нехай ніхто інший ніколи не відволікає від мене твої думки, але дотримуйся цього як закону, і поклянись мені у цьому всім своїм щастям.
Мавпа зраділа, що так легко можна залагодити суперечку, і поклялася. Адже той, хто не буде часто клястися, діадему на голові не носитиме. Потому вона вільно привласнила королівські трофеї, надягнула на себе шкуру лева і корону на голову, а лицемірний лис допомагав їй зодягнутися. Таким чином мавпа заволоділа королівським троном за порадою лиса. Тоді він розпочав своє правління та тиранію на власний смак. В залежності від того, як лис керував своїм витонченим мистецтвом, вся звірина стала васалами його задоволень і своїми трофеями побільшувала його приватні скарби. І не знав він у цьому ні справедливости, ні поміркованости, ні дня, ні ночі. У душу йому війшли жорстокість, ознака жадібності, зверхня пихатість та напускна зверхність. Під виглядом довір'я, яким лише його наділила мавпа, яка вважала його наріжним каменем королівства, щораз він доводив до кінця свою справу, і його величезний досвід слугував йому фундаментом. Він ні до кого не виявляв добра і чинив людям зло та гіркоту, грабуючи все королівство. І ніхто не наважувався про це говорити. Таким великим він був за своїм впливом і таким багатим завдяки корупції. І нікому він не дозволяв зв'язатися з володарем інакше, аніж на власний розсуд. Відразу ж Юпітер наказав Меркурію, аби той летів з несамовитою швидкістю до лісу, де мешкали дикі звірі, і там дізнався спочатку, що сталося останнім часом із левом, чому він править імперію не так, як йому б належало. Виконавши наказ, Меркурій наказав левові повернутися на своє місце та тих зрадників тяжко покарати за їхню самонадіяність та підступність. Прокинься ж, сказав Меркурій, о повільний звіре, який тут розлігся, немовби дохлий, допоки твоє королівство відірвалося від твоєї влади і твій королівський трон укрився безчестям. Встань і спокутуй свою ганьбу, встань і покарай тих, хто став причиною твоєї провини. Розгніваний лев здригнувся, скрегочучи зубами й палаючи гнівом в своєму великому серці, він стрепенувся. Нарешті він прийшов до свого палацу, де всі ворота знайшов закритими на засуви, і безліч охорони стояло на стінах.
Лев заричав так, що весь палац здригнувся, немов від землетрусу, і всі в палаці зробилися немов мертві, і сама мавпа, як та, що поїхала розумом, бігала туди й сюди, шукаючи собі куток, аби сховатися від свого переляку. Але облудний лис, коли почув голос лева, спочатку накивав п'ятами, рятуючись від смерти, та згодом, неначе пес, підповз до нього в покорі. Лиса, головного винуватця зради, лев впіймав, проте згодом відпустив. Та довгий хвіст мавпи, який тоді у неї був, він хутко відірвав і вуха відтяв до половини зверху. Ось така історія, панове, у якій не бракує значної кількості деталей нашого сьогодення із його логічним продовженням.